Містер Живунчик? Да. Містер Живчик передає вітання.
Я мушу сказати, він був казковим, ідеальним. Усе, аж до останньої деталі.
Куди не кину оком стомленим, кругом хуйня.
Що ж це ви сумні й невтішні? Представляю Живчик вишню!
Час для Живчика.
Невже так важко підписатися на ютуб канал безрадісного історика? Ні за що в житті. Ніхто і ніколи не підпишеться на цього нікчему. Він не просто крінжовий, він і є сам крінж. Ну не може нещасна істота робити смішні відео. Тому негайно відписуйся.
We made a choice, go fight against your fate. Pain will come with the blade. Pain will wake up the despondent crowd in this dormant world somehow. Unsheath the sword not to kill. Unsheath the sword to end those clouds above the ground.